Завітали до поранених військових. В одному з реабілітаційних центрів Кривого Рогу вже за традицією напередодні Великодня наших оборонців привітали святковими пасками від Ради оборони міста. Сьогодні було передано 3800 штук пасхальної випічки. Артем з козацького міста Запоріжжя з початком повномасштабного вторгнення став на захист України. Воював у складі 128-ї бригади. Під час виконання одного з бойових завдань допомагав побратиму та потрапив під гранатометний обстріл, в результаті якого і отримав поранення. Зараз проходить реабілітацію у Кривбасі.
У грудні 23-го року, да, я призвався і одразу відправили нас, як говориться, на фронт. І там в березні місяці я отримав поранення, і це вже третя лікарня, в якій я вже проходжу реабілітацію. Умови тут дуже гарні, все дуже подобається, і персонал, і, як говориться, їжа. Дуже приємно, що про нас, як говориться, не забувають, і це, ну, приємно.
Кривий Ріг є найбільшою госпітальною базою Півдня для надання як першої допомоги пораненим, так і проходження їх реабілітації. З 2017 року у місті працює один з найкращих в Україні реабілітаційних центрів. Починаючи з 2022 року, через лікування у ньому пройшло 655 військових, які отримали усі необхідні медикаменти та послуги.
Лікарня забезпечена на 100% всіми медикаментами. Повністю бійці отримують все, що потрібно, лікування в повному обсязі, в достатній кількості, в реабілітації. Завдяки підтримці адміністрації за 2 роки проліковано більше 2,5 тисяч поранених. Це хірургічне, травматологічне відділення та центр реабілітації.
На сьогодні у Кривому Розі продовжується комплексна програма з підтримки наших військових, яка включає 70 заходів різного спрямування. Ще один напрямок допомоги – створення інституту помічників ветеранів, безкоштовний відпочинок для дітей у комунальному таборі у лісі, видача продуктових наборів декілька разів на рік, лінія психологічної підтримки, підтримка ветеранського спорту та багато іншого.
Маємо змогу завдяки вам сьогодні жити, радіти життю, виховувати дітей в цей воєнний важкий час. Тільки завдяки вам, за те, що ви там захищаєте, за те, що наші герої віддають життя, своє здоров'я за всіх нас, за Україну. Низький вам уклін, у нас захисники в пріоритеті. І ветеранські програми, і спорт, і реабілітація, і багато-багато тих напрямків, які є в нашому місті. Більше 2 мільярдів ми спрямували за ці останні 2 роки повномасштабної війни.
На підтримку нашої армії, на фронт.
Кривий Ріг за час війни став одним з лідерів в Україні у забезпеченні військових на фронті. Окрім того, Криворіжжя стало одним з перших осередків роботи офісу «Я ветеран», де військовослужбовці та їх сім'ї можуть отримати понад 600 видів послуг. Проте війна ще триває, і місто продовжує турбуватися про тих, хто боронить наш спокій. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.